Радощем від подарунків святого Миколая не було меж. Будинок вмить наповнив голосний дитячий щебіт і сміх, а гостинці від Миколая малюки отримали заслужено. За рік вони і підросли, і багато чому навчилися. Ресурс семьи настолько, большой. и взаимоотношения в семье и воспитание, которое они дали старшему сыну, и трепетное отношение, даже старшего сына. К тому его было тоже желание, чтобы их семья была больше. Он очень трепетно относится ко всем деткам, они его тоже очень любят. Каждый раз, посещая семью, мы в этом Убіждаємося в тому, що діти здесь условия для них созданы такі, которые бути созданы во всех сім'ях і нашого города, всей нашої України. Середульша віка розповіла нам, що усі вони були слухняними протягом року. Любили один одного і підтримували. Тож лозинок від Миколая не чекають. Ми всі хороші, мама з папою теж. Якщо мама попросить там. Помочь я помогу і Ігор и Юля у Ігоря руки золотые, Он здійс. Мы делали шкатулки, собирали туди добре с з мами, з папою всім дітьми. Ігор у родині Соколенків нині за старшого брата, і обов'язків у нього вже побільшало. Все одно піклуватись про менших йому в радість. Гуляємо з ними, мультики смотрим, музику слухаємо. на вулиці з ними граємо, сніг. Чимунібудь уже ну да, що після себе і убирали, і все, і кроватки вже засті застіляли. Ну, Кадаками не зчулись, коли за нашими спинами розпочався справжній концерт. Молодших, мабуть, таки приємна подія надихнула. Як чимні господарі, діти запросили гостей до чаювання і не забули похвалитись своїми кімнатами та улюбленими іграшками. Тут мешкають брати. А це дівоча світлиця. Гостям час додому, а у родини соколинків на вечір ще один приємний клопіт. Ця красуня ялинка чекає на святкове новорічне вбрання. Бо попереду ціла низка зимових свят, які відтепер для цих діток. Стають гарною традицією відчуттям щасливого родинного єднання. У нас традиция, мы проводим Новый год кругу семьи. Потому что с нашим коллективом ты далеко не выйдешь. Кто хочет приезжать к нам, естественно, приходит к нам Дед Мороз, приходит Снегурочка, детки нам стишки рассказывают, песенки поют, спектакли ставят, все, чему они за год научились, они нам все показывают на Новый год. Естественно, подарки, призы, сюрпризы, новогодние фейерверки в меру наших возможностей. Все стараемся детям полноценно Новый год встретить, чтобы и год радостный был, и добрый, и все для детей было хорошо. И имея возможность, еще раз хотелось бы обратиться ко всем жителям нашего города, которые взяли на воспитание, не побоялись, это сложная работа, это ответственная работа, это на плечи людей ложится большая ответственность за доли и судьбы наших деток. И поэтому большое им спасибо и всем здоровья, счастья, благополучия, семейного уюта, тепла и большой-большой радости и солнца в каждом доме.